Урок української мови. Сьогодні ми з вами навчимось розпізнавати іменники, які називають ознаки і дії. Погляньмо на перші завдання. Підручник, сторінка 109. Прочитаємо з вами пари слів. Сміливий – сміливість, мужній – мужність, радіти – радість, читати – читання. Яку особливість ви помітили у цих словах? Ви можете відповісти, що тут спільний корінь, це є правда, що ці слова утворились з допомогою суфіксів, також є правда. Але давайте розглянемо з вами з боку частин мови. Сміливий, на яке відповідає питання? Який? Сміливість? Що? Дивіться, із прикметника, яке відповідає на слово «який», тобто прикметник, слова, які називають ознаку, так, прикметник, ознаку предмета сміливий, утворили іменник сміливість. Мужній, який, знову у нас прикметник, і від цього прикметника утворили іменник мужність. Що мужність? Радіти. Питання, що робити? Це є в нас дієслово. Із цього дієслова утворили іменник радість. Що робити радіти, що радість. Читати. Також у нас дієслово що робити читати. Утворили слово читання. Вірно? Погляньте, як цікаво. Це у нас прикметники, з них утворили іменники. Це у нас дієслова, і з них утворили також іменники. Ось це і будуть у нас іменники, які називають ознаку і дію. Іменники можуть утворюватися від прикметників і називати ознаки. Наприклад, блакить – краса. Що блакить, що краса. Але від якого слова утворено? Блакитний – краса, красивий. Іменники можуть також утворюватись від дієслів і називати дії, наприклад, зустріч, плавання. Ці слова відповідають на питання «що» та є іменниками. Але від яких слів вони утворені? Що? Плавання? Але утворено від слова плавати. Правильно. Давайте з вами усно спробуємо зараз ось ці слова перетворити. У нас є прикметники, і ми створимо з ним іменники. Білий. Як зробити? Давайте спробуємо. Білило. Високий. Висота. Важкий. Вага. Кислий.
Кислота. Зрозуміло, як працюємо? Давайте поглянемо ще. Весело, веселий. Щоб відповідало на питання що? Веселка. Темний, темнота. Красивий, краса. Теплий, тепло. Поглянули уважно, ось ці нас слова відповідають на питання який, а ось це все на питання що. Давайте попрацюємо іще. Спробуємо зробити із дієслів іменники. Плавання. Давайте, верніше, не так. У нас є іменники, а ми від них утворюємо дієслова. Ось у нас є іменник. Що? Плавання. Утворимо дієслово. Що робити? Плавати. Далі є іменник лічба. Що лічба? Що робити? Лічити, вірно. Що політ? Що робити? Літати, правильно. Що крик? Що робити? Кричати. Що приїзд? Що робити? Приїжджати. Що регіт? Що робити? Реготати. Правда, з іменників утворювати трошки легше. Може так здатися, але ви навчитесь, не хвилюйтесь. Ось це у нас буде зараз робота в зошиті. Записали число, класна робота. І запишемо ось таку вправу. Нам з вами треба з'єднати частини приказок. Людяність, мудрість, скромність. До речі, людяність на яке питання відповідає? Що? Правильно. Мудрість що і скромність також що. Людяність – це у нас все іменники, людяність, мудрість та скромність. Але як ви думаєте, від яких слів вони утворені? Від прикметників, правильно, що людяність, який людяний, що мудрість, який мудрий, що скромність, який скромний. Людяність перемагає силу. Записали з абзацу, з нового рядочку. Мудрість дорожче за багатство. Скромність прикрашає людину, правильно. Записали. Не забудьте тиснути на паузу. Взяли в руки олівець та підкреслили іменники. Іменник людяність перемагає силу, іменник силу, іменник мудрість, іменник багатство, іменник скромність, іменник людину. Далі переходимо до домашнього завдання, дітки. Будьте уважні.
Що потрібно зробити? Ви можете скористатися зараз ось таким способом запису, як на екрані, або як у вас у книзі, а можете окремо накреслити таблиці, як вам буде зручно. Треба записати. Можна зробити це через тире, тобто, але щоб це було записано охайно. Дивіться, нам треба з вами дібрати іменники до прикметників і дієслів. Відповідно, вони будуть спільнокореневі. Ви вже помітили, що в них спільний корінь. Ось у нас є ось такі прикметники, які відповідають на питання «який». Ось, молодий, чемний, швидкий та щирий. І у вас є іменник, який повинен відповідати на питання «що». Наприклад, який молодий, що молодість. Який чемний, що? Будьте уважні, чемність, правильно. Який швидкий, що? Швидкість. Який щирий, що? Щирість, вірно. Ось таким чином ви дописуєте оці слова. Далі подивимось, що робить. Бачите, це у нас уже дієслово, є певні дієслова, від яких треба утворити іменники. Бачите, тут навіть вже з'являється питання «хто». Давайте подивимось, що робить грає, що гра, хто гравець. Що робить? Читає, що? Читання, хто? Читач, правильно. Так само працюємо з іншими словами. На цьому домашнє завдання закінчується. Бажаю успіху у його виконанні. Будьте уважні та ще раз перечитайте правило.